Добрий день, дорогі діти! У нас з вами заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Тема нашого заняття – гігієна. Долоньки маленькі плескають легенько, пальчики з'єднали, в танку закружляли, посварились, розійшлись, помирились, обнялись. Ой, малята, погляньте, до нас гість завітав. А чи знаєте, хто він? Так, це Незнайко. Давайте з ним привітаємося. Доброго ранку, Незнайку! Малята, подивіться на Незнайка. Який він? Так, він не розчесаний, неохайний. А який одяг у Незнайка? Вірно, брудний. Дітки, а як можна назвати Незнайка? Так, бруднуля або замазура. Ой, малята, мені так стало неприємно. Допоможіть мені, будь ласка, причепуритися. Ну що, дітки, допоможемо йому? Так, а які предмети потрібні Незнайці? Давайте спробуємо відгадати загадки і тоді дізнаємося про ці предмети. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно. Цю роботу я люблю та від неї худну. Що це, дітки? Так, це мило. Маю я зубців багато, розчешу вас, як на свято. Що це, малята? Так, це гребінець. Я маленький і завзятий, люблю діток витирати. Що це? Вірно, це рушник. Хвостик з кістки, а на спині щетини. Що це? Так, це зубна щітка. Як, малята, одним словом можна назвати всі ці предмети? Молодці, це предмети гігієни. Вони допомагають людині стежити за чистотою свого тіла та залишатися здоровими. Ось саме ці предмети тобі потрібні, Незнайку. Малята, але ж Незнайко не знає, як ними користуватися. Давайте ми йому розкажемо. Мило потрібне для того, щоб змити бруд та мікроби, що спричиняють різні хвороби. Що ми миємо милом, малята? Так, тіло та руки. А мило яке? Гладке, біле, кругле, запашне. А давайте скажемо ці слова лагідно. Кругленьке, запашненьке, гладеньке.
Дітки, а розкажіть, будь ласка, Незнайкові, як слід користуватися милом. Так, спочатку слід намочити руки, потім намилити їх милом та змити водою. Після того, як помили ми руки, що потрібно зробити? Так, витерти їх. А чим будемо витирати руки? Вірно, рушником. Рушник який? Так, він пухнастий, м'який, чистий. А скажіть ці слова лагідно. Пухнастенький, чистенький, м'якенький. А що ми робимо гребінцем? Так, розчісуємо волосся для того, щоб волосся було доглянуте та охайне. Ну що, Незнайко, тепер ти знаєш, що потрібно робити, щоб бути охайним. Дітки, а давайте допоможемо йому помити ручки, вмитися та розчесатися. Який тепер став Незнайко? Так, він чистий, охайний, чепурний. Дітки, а розкажіть Незнайкові, що ще потрібно робити для того, щоб бути здоровим? Так, потрібно робити ранкову гімнастику. Отже, давайте з вами трішки відпочинемо та виконаємо фізкульт-хвилинку. Кожен день ми вранці робимо зарядку. Це нам до вподоби, діточкам-маляткам, жваво крокувати, руки підіймати, руки опускати, присідати та вставати, а ще трішки пострибати. Дітки, давайте з вами пограємо дидактичну гру «Що будеш робити?». Я вам буду кидати м'ячик, а ви повинні його зловити та сказати, що ви будете робити. Я вмиваюся, а ти що будеш робити? Я буду вмиватися. Я витираюся, а ти що будеш робити? Я буду витиратися. Я розчісуюсь, а ти що будеш робити? Я буду розчісуватись. Ну що, Незнайку, ти запам'ятав, що потрібно робити для того, щоб бути чистим та охайним, а ще здоровим? Добре, мої розумники, я вам кажу до нових зустрічей. Бувайте!